Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті стабілізатор напруги на три кіловати, Puls називається, R S три тисячі. Бачимо параметри: вхід від ста сорока до двохсот шістдесяти вольт, вихід двісті двадцять вольт. Два прилада, це у нас вихідна напруга, це вхідна напруга. Автомат ввімкнення і перемикач затримки. Значить, проблема в ньому така, що він чомусь не стабільно працює, десь щось клацає в ньому. Тобто будемо зараз перевіряти. Так, на виході вже власник прикрутив ось таку розетку. Будемо за допомогою вольтметра контролювати вихідну напругу, а вхідну будемо дивитися по ось цьому приладу, по розетці. На АЛЛАТРі я буду змінювати напругу. Так, видно вам чи не видно. Так, двісті дев'ятнадцять вольт зараз по входу. І давайте за допомогою АЛЛАТРа я зараз буду його міняти. Так, вмикаємо пакетник. Так, є запуск у нас. Так, напруга на виході двісті сорок п'ять вольт. Вхід у нас двісті дев'ятнадцять, щось з вихідною вже непорядок. І давайте будемо зменшувати напругу. Так, двісті дев'ять, двісті тридцять шість, так, двісті два, сто дев'яносто вісім. Так, є перше спрацювання. Вхід у нас сто вісімдесят шість, вихід двісті двадцять вісім вольт. Далі зменшуємо напругу. Зменшуємо. Так, є спрацювання реле, ще одна ступінь, сто шістдесят шість по входу, двісті двадцять сім по виходу. Тобто тут норма поки. Давайте ще будемо зменшувати. Так, ще є спрацювання, сто п'ятдесят вольт на вході, двісті двадцять сім на виході. Тобто тут у нас все в порядку. Далі ще зменшуємо, поки він не вимкнеться, повинен уже вимкнутися. Так, сто тридцять шість ще держить. Так, двісті вісім уже і, мабуть, уже повинен вимкнутися. Тобто у нас діапазон низький, дуже низький виходить, а верхній неправильний. Так, все, засвіт-, засвітився світлодіод і захист показує. Так, все, відновлюємо напругу знову. Так, є спрацювання, додаємо напругу до ста, так, до двохсот двадцяти вольт, мабуть, ще зараз додамо. Так, сто дев'яносто чотири на виході, двісті двадцять, все, двісті п'ять, так, двісті тринадцять на виході, двісті тридцять два завищена напруга, двісті сорок три вже бачимо, це занадто. Вхід двісті двадцять, тобто у нас не працює верхній, верхній проміжок не працює у нас. Так, додаємо ще, так, двісті тридцять і знову в аварію, і вимкнувся. Так, знову самостійно ввімкнувся, бачимо двісті п'ятдесят вісім на вході двісті тридцять два. Тобто є проблемка, бачите, да? Тобто будемо зараз розбиратися, а може його достатньо підрегулювати. Давайте зараз ми його вимкнемо і будемо розбирати, дивитися далі. Так, друзі, гвинти я відкрутив. Давайте знімемо верхній кожух.
Оглянемо, що тут всередині. Всередині, як ви бачите, коробка майже пуста. Бачимо трансформатор <laughs> три кіловатний, але він хоча б кіловат потягнув. Що тут написано? Так, вона, бачимо відводи з відповідними напругами, павутина, звісно, так, вхідна, вихідна колодка і сама плата керування. Бачимо з релюшками потужними. Тобто це релейний, пере... релейний стабілізатор. Ступені перемикаються за допомогою реле. Є варіанти з семисторним перемиканням. Тобто зараз будемо перевіряти його, доставати плату і міряти в першу чергу підстроювальні резистори. Також по живленню перевіримо, що тут, ну, завжди тут на платі керування виходять з ладу підстроювальні опори. І, можливо, вони поплили, і з чого параметри змінилися. Тобто відкручую плату, буду добиратися до резисторів і проводити заміри. І так, друзі, розібрав, зняв я плату. Що ми тут бачимо? Бачимо чотири ступені пере... перемикання самого трансформатору. Так, лінійний стабілізатор, контролер, конденсатор по живленню, діодний мостик, опори два для виставлення значення. Тут маємо ел ем-ку триста двадцять четвертий операційник, бачимо якийсь дільник, бачимо якийсь опір тут, десь хтось його робив, ось замінили, мабуть, оцей, тобто його вже робили. Ну, більше я не бачу тут слідів, чотири транзистори керування реле, чотири діода, пайка тут нібито в нормі. Давайте перевіримо зараз опори, чи, чи не з ними проблемка часом, чи, чи можливо з ними. Так, прилад у нас під'єднаний, тобто ввімкнутий на режим опору, виміру опору. І давайте почнемо перший, перевіримо. Так, стаємо на крайні ніжки. І тут у нас один кілоом. Норма, бачимо, що він не два кілоома і в середньому положенні приблизно знаходяться. Міряємо інший. І тут теж один кілоом. Добре. А що ж таке? Так, тобто з опорами у нас все в порядку. А де причина? Це вже, точніше, її майже немає, але, але вона є. Ремонт легким не буде. Так. Ладно, зараз будемо щось міряти і дивитися, де є проблемка. Так, друзі, що я тільки що провів. Тобто я за допомогою латра зменшував і збільшував напругу і на релюшках заміряв напруги і вистроїв собі графік, при яких напругах спрацьовують реле. У мене реле ер два залишається без напруги. Є у мене ось на бумажечці все намальовано, воно вам не цікаво. І зараз, от коли я проводив заміри, зараз у мене на приладі двісті, на вході двісті тридцять сім вольт, на виході, як ви бачите, немає напруги і прилад в аварії. І коли я касаюся до другого реле ер два з щупом, то бачимо спрацювання. Реле спрацювало і зараз на виході з'явиться напруга. Побачили, да? двісті п'ятнадцять вольт. На вході двісті тридцять сім вольт. Все, ось щуп убрав, все, пішла напруга двісті сорок, завищена. І давайте я зараз пошевелю реле. Так, тут потрібно обережно робити це, тому що все під напругою. Зараз я реле шатаю. І у нас, бачите, є реле спрацювало, бачимо, напруга з'явилася. Все. Ось я руку убрав і ось, тобто можна навіть плату ось так пошатати. І чуєте, що у нас відбувається ось така біда. Тобто зараз пропаюю всі реле, всі контакти і потім будемо ще раз перевіряти, гнути плату, тобто імітувати несправність. І гадаю, що вийдемо на, на неї. Тобто роблю зараз паєчку. Так, друзі, приступаємо до пайки. Пропаювати я буду, мабуть, всі реле. І поки я паятиму, я вам поясню, що перш ніж братися за ремонт любої електротехніки, потрібно розумітися на її... О, ось ця нога, бачите? Вона зразу ж і відпала. Тобто тут сухопай такий конкретний. Давайте я вам зараз трішечки приближу, щоб ви побачили. Бачите, да? Зараз я пінцетик візьму і бачимо ось, що вона у нас бовтається. Я тільки торкнувся і голова у нас відпала. Тобто тут такий сухопай, получається, був. Значить, що я хотів сказати. Перед тим, як е, щось ремонтувати, потрібно трішечки знатися на самій схемотехніці і зробити певний аналіз, звісно, з вимірюваннями. Я це зробив, звісно, поміряв на самій кренці напругу, де вона тут, ось вона стоїть, проміряв напругу, все, там все добре. Потім не, не потрібно спішити міняти всі підряд конденсатори, там, чи ще якісь чи мікросхеми, люди люблять міняти все підряд, потім таке натворять, що попало. Тобто потрібно конкретно попасти в потрібну точку, виявити ту деталь, яка вийшла з ладу. Так, ну силові, мабуть, і силові пропаяю.
На всяк випадок, тому що тут буває, трапляються випадки, що теж пропадають контакти частенько, і буває таке, що або реле залипає, і бувають такі випадки, що навіть і трансформатор вигорає із-за некоректної комутації самих реле. Хуже, худше всього це коли відбувається замикання. Тобто ось такі бувають моменти. Ще раз нагадую, не спішіть паяти все підряд, трезвий аналіз, все. Сидимо, думаємо, заміряємо. Якщо немає схеми, то шукаємо схему. В принципі, якщо ну, досвіду немає. Якщо є досвід, то ви спокійно вже в голові у вас ця схема є і приблизно знаєте, як воно влаштовано, влаштований сам прилад, принцип його дії, і послідовно потрібно перевіряти. Да, бувають помилки різні, це ж таке. Але все одно потрібно, так, тут ніжки немає. Але все одно потрібно аналізувати все. Так, паяльник вимкнувся. І тоді у вас буде гарний результат. Так, нібито все. Пропаяли, ще раз це перевіряємо. Все, вже бачите, олово не, не скручується. Все, далі зараз будемо перевіряти. Я вимикатися не буду. І зараз ми спробуємо пошатати плату. Так, трішечки, щоб вам видніше було. Так, подаємо напругу, вмикаємо. Так, вольтметр на вихід. Він під'єднаний. Я зараз не трогав. На виході у нас на латрі я напругу не міняв. двісті сорок вольт, на виході, бачите, стабільна напруга. Тепер беремо обережно плату і починаємо її так же само гнути. І, як ви бачите, у нас все дуже добре. Так, добре, плата нехай отак лежить. І зараз я додам іще напруги. Так, як вам показати на вольтметрі. Так, двісті сорок вольт. Так, це максимум, що в мене латер видає, сто сорок п'ять. Все, давайте зменшувати. Є перша ступінь з верхньої напруги, з максимальної, так, двісті двадцять сім, двісті двадцять сім. Так, зменшуємо ще. Так, є у нас ще перемикання, двісті п'ять на вході, двісті двадцять п'ять на виході. Далі збавляю. Так, сто дев'яносто, сто вісімдесят сім, є перемикання, двісті двадцять дев'ять вольт на виході. Так, ще зменшуємо напругу. Так, сто шістдесят п'ять вход, двісті двадцять сім вихід. Ще зменшуємо, і це мінімальне значення сто п'ятдесят вольт на вході і двісті двадцять вісім вольт на виході. Все. Тепер різко додаю на максимум. Все, двісті двадцять сім. Ще ось латром я різко кручу. Чуєте, як реле у нас клацають. І на виході напруга у нас стабільна. двісті, це максимум. двісті тридцять один, двісті сорок сім на вході. Все. Ставлю двісті Скільки? двісті тринадцять, двісті одинадцять вольт на вході. Все, друзі, тепер, значить, нам залишається відмити плату спиртом. Звісно, зібрати. Ну, тестити я вже не буду, ви вже побачили, що з приладом все добре. Тобто буду збирати і відправляти власнику. Вам, друзі, дякую за увагу, за терпіння. На все добре, до побачення.